Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Арестович відповів Собчак, чи прийняв би підтримку Росії, щоб стати президентом України?
Mm.
Е, ну, я, ну, я не знаю, що сказати. Ну, я в захваті від світу, в якому живе Арестович, тому що це такий світ, де, по-перше, в Україні є вибори, <laughs> по-друге, Арестович на них кандидат, і по-третє, Росія збирається якогось кандидата підтримувати на цьому нацистсько-бандеровському шабаші.
Угу.
От, так, і росіяни, вони ж е, обирають президентів усюди, окрім своєї країни.
Що це?
Ну, вони не можуть е, обрати в себе нічого, але можуть підтримати вибір в інших країнах.
Да-да. Угу.
Так вони і обирають.
Так, так. Ну, але для мене це супер хороший знак, бо якщо росіяни шукають нового кандидата на пост президента України, то це може означати тільки одне – <laughs> Янукович при смерті.
Добре списали його з усіх рахунків.
Ага. Плюс тут, а, і вони такі ще, щоб русскому чоловіку легче запомнить, Янукович, Арестович.
Ну, нормально.
Супер.
Або скажуть Арестович, слухай, а можеш поміняти, що ти Янукович?
Угу.
А можеш, ну, бути...
Ти ж актер, можеш спародируй голос?
А можна, можна цей Ярістович ти будеш? Бо там і раніше було Якінович, Якунєвич, Якубович, ну, Яристевич, ну.
Так.
Просто ви подивіться на цих росіян. Ну, вони такі, знаєте, рубахи парні, вони всім жертвують, живуть в злиднях з малахольним диктатором, щоб всі свої сили направити на те, щоб моніторити, що там у хохлов.
Угу. Угу.
Що там у хохлов.
Так да, вони ж взагалі війну в нас розпочали чому? Просто, щоб поки військовий стан, щоб нас не можна було вибори влаштовувати, і в них було більше часу підшукати нам ідеальний варіант.
Я не можу зрозуміти, навіщо Арестович так хоче в президенти. Ну, дядько, одумайся, ну може воно тобі не надо. Ти потім будеш згадувати ті часи, коли ти жіночкам напарював свої лекції, як рай на землі.
Та, це логічно, Олексію, одумайся. Просто глянь фотки Зеленського до президентства. Ну, тобі ну, дайдуть одну каденцію, і після цього ти зможеш грати в цих серіалах тільки трупа на місці злочину. Воно тобі треба. На запитання російської журналістки Ксенії Собчак на ютуб-каналі «Осторожно, Собчак» <laughs> Чи вважає він можливим за якихось обставин прийняти підтримку російської влади, щоб стати президентом України? Олексій Арестович відповів: ні, я не буду вести переговори в такій тональності. Я скажу дуже просто. Вибере народ України, і якщо він вважатиме, що я йому потрібен, то вибере, а якщо вважатиме, що не потрібен, то не вибере, додав Арестович.
Я вже уявляю ці слогани на білбордах по всій країні. Якщо да, то да, якщо ні, то ні.
Я не... От, якщо чесно, от е, хочу сказати таку контроверсійну думку. Я не можу сказати, що Арестович прям не потрібен народу України.
Угу.
Ну, бо хіба народу України не потрібен Шарій?
Угу.
Хіба народу України не потрібен Янукович? Вони нам дуже потрібні. Нам дуже треба ці чуваки, щоб вони попали в наші потребущі руки.
Угу.
З іншого боку, так мило, що Арестович вважає, ну, допускає цю можливість, що українці його оберуть. Хоча з іншого боку, дивлячись, для чого саме оберуть. Якщо йдеться про довічне ув'язнення в костюмі пса-патрона на Майдані, <laughs> тоді можливо. Олексій Арестович також заявив, що у нього є друзі, які за необхідності <laughs> можуть профінансувати його передвиборчу кампанію. Вибори президента – це десь двадцять мільйонів доларів.
Угу.
У мене є друзі, які із задоволенням дадуть мені втричі більше. У мене досить широка підтримка, незважаючи на існуючу ілюзію, що я нікому не, не потрібен.
Я б дуже хотів подивитись на людину, яка із задоволенням дає бабки Арестовичу.
Сказав.
Типу, Арестович, слухай, можна я тобі грошей дам?
Ого.
шістдесят мільйонів. Це такий кайф дати тобі грошей.
Да.
Я відчуваю, наче роблю щось заборонене, щось соціально неприйнятне, і я від цього та ж мурашки по шкірі.
Угу.
Ну, а як, як Арестович визначив, що саме втричі більше йому дадуть, не в чотири рази більше, а саме втричі? Бо, знаєте, це, е, це звучить як оцей спір хлопчаків в дворі, де а, а, мій, а мій папка, він вдвічі більший за твого, і він його поб'є, а мій, а мій папка втричі, в чотириста, в чотириста п'ятсот раз сильніший за твого, і, і він його поб'є.
А мені, мені на передвиборчу кампанію тато дасть нескінченність плюс один мільйон доларів. Я, я, мене оберуть, навіть президент США мене обере.
Угу. Да. Ну.
И, и я буду президентом мира, понятно? Президент планети Земля. Чули що-то про таке?
Угу. Це десь кудись до Каньє Веста вже, який казав, що я куплю землю.
Ну, а взагалі, як круто, що Олексій, він до фактів по типу «я нікому не потрібен» додає, незважаючи на існуючу ілюзію. Ну, що сказати, він майстер-оратор, я розумію, я уявляю, як важко його дружині змусить його щось робити по дому. Бо я теж тепер візьму собі оцю на замітку штуку і буду казати дівчині, незважаючи на існуючу ілюзію, тут не треба пилососити. <laughs> Повір.
Слухайте, мені здається, що Арестович впав в меланхолію. Ну, тому що він все ще в силах придумати цю конструкцію про ілюзію, але вже допускає і здогадується, що він нікому не потрібен.
Угу.
Ну, Льош, ну, це ж все дитячі комплекси. Ну, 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 треба вже звернутися до спеціаліста, пропрацювати травму, а не нить Собчак, що ти нікому не нужен.
Просто скучає за Фейгінем.
<laughs> Конечно. Арестович заявив, що таке. Це єдина можливість для мене повернутися в Україну, я так розумію, маючи на увазі президентство.
Угу.
Справа в тому, що мене молодим лейтенантом навчили дуже важливій справі. Ніколи не веди персональну війну, не включайся особисто. І я його інколи критикую, я так розумію, президента
Зеленського.
Угу.
Зеленського. Інколи хвалю.
Хм.
<laughs> Робить правильні речі, хвалю. Тобто це конструктив, хай навіть доволі жорсткий, але конструктив. Він почав проти мене, з моєї точки зору, особисту війну. Ясненько вам?
О, я так розумію, що те, що він називає молодим лейтенантом, це паблік вовчих цитат в Фейсбуці.
Угу.
От нема що Зеленському робить, який воює проти божевільної країни тюрми. От не вистачає йому ще персонально повоювати з Арестовичем, який навіть не в Україні і не в Росії. Ракетою не достанеш, еф пі ві-шкою теж.
Угу.
Ну, на що він треба?
І в чому?
Розумієте, він хоче бути потрібний хоча б Зеленському.
Ну, що значить хоча б? Аж.
Аж да.
<laughs> З іншого боку, така... Як Арестович констатує, що е, Зеленський почав проти нього особисту війну? Що, ну, типу, в чому полягає ця особиста війна?
Угу.
Перестав лайкати пости Льохи, чи що там, більше не дивиться сторі?
Угу.
І е, знову ж таки, як, якщо це війна, да, е, Зеленського особиста проти Арестовича, то... То хто в ній виграв? Тому що як на е, типа призовного віку при званні, який е, ухилився в сторону Штатів, е, чи можна вважати, що Арестович програв? Бо я щось сумніваюся.
Угу. Та я вам кажу, Зеленський точно щось мутить проти Льоші, тому що як ще пояснити, що він нікому не нужен? Ну от, що його останній гівевей на взаємній підписці <laughs> потерпів крах, що на його лекцію в США прийшли тільки прибиральники, щоб помити там поли. А в українському ресторані йому хтось нахаркав в борщ. Це все довгі руки Зеленського.
Та да, ну, ви що хочете сказати, що людям не цікаві більше тренінги про женську енергію і женську суч... сущність?
<laughs> Сучно.
Сущність. Це може бути тільки.
Ну це не...
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами була Настя Зухвала.
Єгор Шатайло.
Та Юра Коломієць.
Я повірю в персональну війну Зеленського проти Арестовича тільки коли побачу обличчя Арестовича з камери еф пі ві дрона в щоденному зверненні президента з джойстиком в руках.
А я бажаю Україні в майбутньому тільки таких війн, <laughs> де твій ворог – це <laughs> балабол-ухилянт, і його можна перемогти тим, що ти просто відпишешся від його сторінки в Інстаграмі.
Гомін Out.